Скільки часу триватиме реабілітація після заміни кульшового суглобу?
Після операції з заміни кульшового суглобу, знову ж таки, ми дотримуємося правила ранньої мобілізації. Тобто пацієнтів на наступний день після оперативного втручання вже піднімають на ноги, дають їм милиці, і вони потихеньку починають рухатися, навантажувати протезований суглоб. Зрозуміло, що то не 100% навантаження, але вже певну міру навантаження необхідно давати. А якщо ми говоримо про терміни відновлення після даної операції, то тут трішечки є такий, скажімо так, розходження.
Залежить від операції, так?
І в тому числі є різні типи ендопротезування. То може бути однополюсний суглоб, то може бути двополюсний суглоб, то може бути цементна фіксація, безцементна фіксація. Це впливає також на терміни, але в меншій мірі. В більшій мірі на терміни реабілітації після ендопротезування впливає фізичний стан пацієнта до протезування. Тому що якщо людина, скажімо так, дуже слабко рухалася до операції, то і після операції вона швидко не відновиться. Тобто реабілітація може сягати там і 6, і 8 місяців. А якщо ми маємо справу з досить фізично активною, здоровою, відносно людиною, коли добре збережена м'язова сила, коли немає надлишкової ваги, то терміни відновлення сягають 3 місяці, пацієнти вже, в принципі, себе добре почувають і можуть пересуватися самостійно без додаткових засобів, тобто без палиць, без милиць.